Добрый день. Андрей Всеволодович, один вопросик. Скажите, вы как возможный мэр, как вы относитесь к вот этому?
Да, будь ласка. Ви знаєте, я тому, тому що паркуються, да?
То, что здесь ставят машины.
Ну, з одного боку, я розумію, що це дуже неправильно. От, і це, ну, м- мабуть, навіть і не виховання з одного боку людей. А з іншого боку, бачу, бачу завдання влади зробити місця для парковки. Тому що коли, коли все це будувалося і наше місто і проектувалося, тоді е, автівок було в десять разів менше.
Вы будете что-то с этим делать?
Сьогодні одна проблема, що немає місць для парковок, а з іншого є проблема, що немає відповідальності. І я дуже надіюся, що нова поліція, яка скоро з'явиться на вулицях нашого міста, якраз буде займатися і такими питаннями. І я думаю, що на державному рівні треба зробити великі штрафи от за ці порушення.
Спасибо большое.